Топ моїх помилок з грудним вигодовуванням, так як мені зараз вже є з чим порівняти, другу дитину я годувала рік і дев'ять місяців, і цих помилок я не припускалась. З першою дитиною я постійно зціджувала після годування груди. І постійно приходило молоко, я була прив'язана до молоковідсмоктувача, постійно було наповнення, всі футболки, все було мокре. Це була порада педіатра на той час, і, відповідно, з другою дитиною я змінила педіатра і цих порад не притримувалась. Мені допоміг курс з лікарем-педіатром Вікторії, який зараз у розпродажі. Друга помилка. Коли я приїхала з пологового, груди, уявіть, з першого розміру збільшились на четвертий, була температура, і тільки тоді я почала шукати можливість, що з цим робити, як робити масаж. На той момент приїхала мама, мені допомогла, але потрібно було заздалегідь подивитися курс, взяти консультацію. На той час я навіть не знала, що є такі спеціалісти, які спеціалізуються по грудному вигодовуванню, і цьому вчать жінок. Це відкриття. Якщо заздалегідь проходиш курс, ти дізнаєшся всю інформацію, як впоратися з збільшенням, якщо тобі здається, що немає молока, що можна їсти, яких дієт притримуватися, чи цього не потрібно. І третя помилка, що я притримувалась дієти, харчувалася дуже обмежено, каші, курочка, гречка, печиво Марія, згущенка, горіхи, чай для збільшення лактації. Це все було. З мишком вже я цього не робила, я їла все, як і завжди, тільки обмежила небезпечні продукти. Наступна помилка – різке відлучення. Я вирішила за один день, що я хочу завершити грудне вигодовування, подзвонила рідним, вони забрали дитину, і я в стресі, в сльозах проживала цей момент, дитина так само, ми отримали дуже велику травму, з якою працювали в подальшому. Другою дитиною я готувалася до завершення чотири місяці, і це було плавне лагідне завершення, що принесло позитивні результати. Є дві лекції, де я розповіла про наше завершення грудного вигодовування, ви їх можете подивитися на Ютубі. І ще одна помилка, вона не є останньою, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, я розкажу і ще <laughs> більше нюансів, які траплялися з нами. В нас не були сформовані асоціації на сон, в нас був пізній прикорм біля року. Ми пробували з восьми місяців вводити прикорм, але це було так, ми щось дали, це викликало невеличку алергію, я відклала ще на тиждень, і так ми коливалися, на що ми отримали велику кількість алергій, з чим працюємо до сих пір. Тому введення вчасного прикорму гарантує Спокій мами, здоров'я дитини, знайомство з великою кількістю продуктів. В хайлайті прикорм я ділилась нашими тарілочками, як ми вводили. Звичайно, це мій був перший досвід з Б Л В. Є тепер про що розповісти. Ми проводили з нутриціологом проект «Тиждень харчової активності», де розповідали про цікаві моменти прикорму, про пюре і Б Л В, як створювати рецепти та харчові тарілки для мами і дитини. Якщо вам цікаво, також можете написати в Директ, я з вами поділюсь цим проектом. Чи було цінно вам, що ви забрали для себе, можливо, в чомусь пізнали себе, буде дуже цікаво.